Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Зараз остання третя декада листопада. Але в нас іще не було заморозків. Але були такі зовсім маленькі. Але в садочку ще щось квітує, щось стоїть зелене. І це дарує дуже велике задоволення. Бачу, що у інших місцях вже давно випав сніг. А в нас іще доволі таки тепло, але йдуть рясні дощі, які не дають мені можливості працювати у садочку. Ось такі хризантемки я висадила у горщички, щоб милуватися ними. Якось була прохолодна ніч, і я заносила їх у приміщення, а зранку знов винесла їх на вулицю. І навіть ще герань квітує. Але залишились деякі справи незавершені у моєму городі. Ось подивіться, яка петрушечка зелененька ще в мене є. Колись у серпні я посадила невеличку грядочку з червоною редькою та дайконом. І хоч волого, але все одно врожай треба зібрати. Ось подивіться, що в мене вийшло. Ось така рідька і дайкон. Він чомусь зійшов дуже погано. Я дуже задоволена таким врожаєм. Тепер в мене будуть свіженькі салатики. А оцю зелену травку, ботву, я дала своїм курочкам. Але в мене залишилася ще одна грядочка, на якій ріс один рядочок буряка.
Теж його зібрала. Було дуже грязно, але врожай треба збирати. Ще поки нам і не обіцяють е, мінусових температур, але все одно треба це зробити. Ось такий бурячок, який називається циліндра, я зібрала. Помила його в теплій водичці, просушила і зложила у ящички. Маленькі зразу буду використовувати. Одварю їх і буду робити з них, з них салатики. А ось ще такі розочки квітують у моєму садочку. І ось така чудова травка, райграс бульбоносний. А зараз я хочу вам показати таку невеличку диковинку і загадати загадку. Як ви думаєте, що це таке? Це їстівний продукт. Доволі таки екзотичний. Цю рослину десять років назад я привезла з Криму. Її було зовсім чуть-чуть, але вона доволі таки добре розрослася. Я цієї осені викопала її, бо готую цей участочок для інших посадок. Висадила цю рослину на вулиці. Ось подивіться, що це таке. А це кактус опунція. Він в природі зростає в Криму, але і у нас він росте. На зиму він скидує свою вологу, яка знаходиться у, у листях, зморщується і лягає на землю. Але коли прийде весна, він знов набирає вологу, підіймається і квітує жовтими квітами, дуже гарними. Це дуже екзотична рослина. Але не дивлячись на те, що колючок в неї не видно, але вони там є. І вони дуже-дуже колючі. Ось так, така рослина. Кактус опунція. Доволі таки смачна.
І я її із задоволенням з'їла. У Криму з цієї рослини варять варення. Я спробувала подрібнити її блендером, але получилась якась клейка маса. І тому я убрала її до холодильника і кожного дня з'їдала по декілька, по декілька штук цих смачних плодів. В цьому році я спробувала їх вперше. Чомусь раніше я не рішалася цього зробити. Ось так. двадцять третього листопада по нашій країні знов була ракетна атака. Було пошкоджено багато інфраструктури. Зникло світло, вода, опалення, а також зв'язок. Але одразу почалися роботи по восстановленню пошкоджень. Світла не було в нас двадцять шість годин. Але саме неприємне в тому, що не було зв'язку і не можна було зв'язатися зі своїми рідними і сказати їм, що в нас усе в порядку. Все, що нас не вбиває, робить нас міцнішими і сильнішими. Ми все здолаємо, все перетерпимо, нам нічого не страшно. Будемо чекати на нашу перемогу. Нас не подолати, бо ми нація нескорених. Понад усе ми любимо нашу країну, нашу землю, наші родючі поля, ліса, гори, і ніколи нікому ми їх не віддамо. Ми все відвоюємо, все відбудуємо, і наша країна буде процвітаючою, чудовою країною, в якою ми дружньо будемо жити в мирі і злагоді. Слава Україні! Слава З С У! Україна понад усе! Тримаймося, друзі! Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. До побачення, до нових зустрічей! Дякую, що ви зі мною.